Давай тут. Пі- Під мост ти ще встигнеш піти.
А я глибина півтора метра ось.
Ні, тут немає, чесно. Я ж тут купався, п- що забувся? Я ж воно ж якраз тудою виходив, і, і тут ще взагалі майже води нема. А навіть ну там го, оце ще чу, даже там го, ну, е, там десь максимум по пояс. І це там, а тут ще менше. Так що давай.
Нормально. Давай, перві. Ти, зараз трісне. Чуєш?
Ні.
А погойдайся. А що сюди там?
Нормально все.
А тут
Бо тут взагалі глибини немає, я ж тобі кажу.
А, тут там глибина.
Е, е, Ось дивись, тут десь половина, то це тут багато мука якраз, поняв?
Да.
Так що а мук теж вже міг за... ха, замерзнути. Ось дивись, я щось йду собі спокійно.
Зачем буде спокійно пливати?
Давай виходь теж.
Йой, да.
Та ти дивись. спо-
То мати тако зразу на прыжки підеш.
А я один раз вроді е, ходив чи ні?
І що, нормально?
Да.
Я не знаю.
Це, звісно, це був то ще в лютому ще цього року. Чи в січні отож якраз.
А, да, да, да. То що провалився там у водяло, я помню.
Ні, це, це ще раніше тоді був то.
То було.
Точніше, пізні... це ще пізніше був то. А зараз бачиш, тут чистенько це.
Я, те- я раз там тебе подожду.
Да, давай тут, Салтовко, йди сюди.
Я, я, я...
Дивись, Салтовко, де я зараз, і тут того все нормально.
А тако зробиш тако? Ні.
Бачиш, все нормально. Я собі все спокійно ходжу. Дивись, бачиш, біла частина, тут взагалі воно замерзло повністю. Це оті такі темні частки, е, частини треба боятися, а не такі білі. Давай виходь сюди.
Е, отак починаються провали.
Ні, знаєш, що в чому саме цікаве? Е, сорок дев'ять відсотків всього, що всіх пригод починається, е, с- дивись, як я можу. А п'ятдесят один відсоток якщо е, фігня, дивись, як надо.
<laughs> Це точно.
Так що давай виходь. Я ось спокійно вже тут ходжу. Салтовко, дивись. Я тут даже кататися все можу.
От, блін, я не знаю, я...
Давай, я, ти ж бачиш, скільки я, скільки разів я тут ходив ось.
Да, нормально.
Дивись, Салтовко, я даже сюди ось пі- йду.
Ні, Вадь, там А там метрів два. Я тобі кажу.
Та давай.
Та ну.
То йди провіриш.
Ні, ну він на вид крепкий, там метрів два.
А?
Метрів два там глибина.
І що?
То це вона як упав.
А, а, а тут взагалі що тобі максимум по пояс буде. І, і це максимум.
А то все. Ну все собі.
І то ма, пі- по пояс тобі там буде, <clears throat> а не тут. Тут ще менше.
Да, ось це. Я дрова розбираю, да?
Ну а що, дрова всім треба?
А, так тут так все. Ну, а там трісне.
Бо це я так про- попригав там.
Нормально.
Так все, ідемо знімати наступне відео.